Всім вітанечко. Недавно дивилася відео Любки. Вона з дуже захопленням розказує, що вона на городі. І от я хочу сказати, я на городі. Уявляєте, я влізла. Влізла, мокро дуже в нас. Мокро. Але по бур'янах, по всьому я влізла на город. Пробую дині і кавуни. От мій сторож зі мною, і от мої кавуни. Великі, бачите, гарні. Цей маленький оцей. Той великий, але немає ні одного розового, червоного. Всі розові. Це диньки. Це всі я їх, от бачите, так, завтра буду давати їх курам. Так. Так, буду різати, мені зле. Я тільки щойно з горіхів. Зараз буду пробувати цю. Це трошки інша, ця червона. Різні, дуже різні сорти, я вам розказувала, садила. Звичайно, я не пам'ятаю. Настюшка така є, що вона пам'ятає всі сорти. Це молоде таке, активна дитина. Роботяща дуже. Настя, тобі вітання. М? А ви знаєте, солодка. М. Я з горіхів руки. Так. Ну, кусочок тільки солодка. А далі знову вона неважна. Вона мала би бути достигла така хороша, хороша. От бачите, ще повно от є. Перерізати я всі, певно, не буду. Але ще де. Це, крім того, що я вже занесла трошки їх до комори, поклала там, де в мене зложені патички. І там прохладніше. Ну, я поклала. Не знаю для чого. Каже чоловік, ти маєш тільки заботу, щоб будеш виносити їх туди, а потім назад. Але я зараз ще пару, дивіться, бачите, оцей вже сам кавун. Просто ж цікаво, чи він, можливо, може він був червоний. Може. Може, тому що всі розові, розумієте, розові. Колись були, хай би червоний, може, й були не солодкі. Але були червоні. А це я ще ні одного цього року не бачила червоного. Дивіться, скільки ще по городі їх є. А вони зовсім не солодкі. Ну, хоч би червоний був для вигляду. Ну, всім пока-пока. Ще зараз подивлюся. Там ще огірочки є навіть. А чомусь настільки не дуже хочеться. Бур'яни вже, бачите, як виростають. Бо мій дружочок біжить ще один. Бачите, всі зі мною, вони знов на город. Ноги помастите. Обмастите ноги, їм кажу. Ні, вони лізуть за мною. От той собі вийшов почухати, як то кажуть, що пес робить. Да, лиже, лиже. Так само мій барбос. Вибіг до мене, а тут мишулька мій. Зараз буде миш ідеш пантрувати десь. Все, пока, всім пока.